Доброго вам усім вечора, любі малята! Так-так, настав час вечірньої колисанки від Іринки. Ви вже, мабуть, готові слухати мою цікаву казочку. А сьогодні я знову розповім вам казочку дитячого письменника Юрія Ярмиша про маленьке вовченя, яке налякалося власної тіні. Тож умощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою оповідку. Вовченя У жило в таких темних лісових хащах, що й сонця не бачило. От якось воно гарненько поснідало, одразу похоробрішало і на галявину вискочило. Зирк туди, зирк сюди, чи нема часом якоїсь небезпеки? Аж глиб позаду на землі щось темне, якась пляма, на вовка схожа. У загарчало, як і годиться вовченяті, що мріє вирости дужим вовком. Ти хто така? Мовчить пляма. У вишкірило білі ікла. Ось я тебе з'їм. А пляма мовчить. У злякалося. А чому вона мовчить? Може, вона сильніша від мене? То я краще втечу. І У помчало вперед. Озирається, не відстає пляма, женеться. З переляку У влетіло у тернові кущі, покололо собі мордочку. Та так боляче, що аж через голову перекрутилося. Дивиться, що таке? Пляма вже попереду. Ага, зраділо У. То ти боїшся мене? Навіть про свого наколотого писка вовченя забуло. Ану за плямою. От-от наздожене її. Ще дужче біжить вовченя, і пляма дужче. Зморилося вовченя, перепочити сіло. І пляма сіла перед ним, теж відсапується. Вовченя зробило крок, і пляма крок зробила. У клацнуло іклами, і пляма одразу клацнула. А, розсердилося вовченя, вона ще й кепкує з мене. То я тобі знаю, що зараз зроблю. Поблизу була річка. Вовченя з берега просто у воду й пірнуло. Трохи лапами побовтувало й до берега подалося. Глиб у річку, аж пляма вже на воді. Сидить собі, наче нічого й не сталося.
Начувайся, заволало розлючене вовченя і знову в річку стрибнуло. Тепер я неодмінно тебе втоплю. Сидить собі на дні й бульки пускає. Нічого то нічого, що я бульки пускаю. Саме до себе бубонить. Зате отієї халепи не матиму. Аж в очах у вовченяти зелені вогники пішли. Витягло його на берег бобриня, що саме тоді під водою веслувати хвостиком вчилося. Ти чого на дні так довго сиділо? Питається. Та оту темну пляму, що не відстає від мене, втопити хочу, сердито буркнуло мокре У. Бобриня аж лапками за живота взялося. То ж тінь, це ж сонечко світить, тому й тінь. І від тебе, і від мене. Ось бачиш, а в лісі, де немає сонечка, й тіні немає. Дякую, сердито кивнуло У. Я й саме б здогадалося. Побігло воно до лісу, підібравши хвостика, страшенно невдоволено собою. Де ж це бачено? Вовченя за власною тінню ганяється, всі ж сміятимуться з такого дурного вовченяти. Залізло у хащі й гнівалося аж до ночі. А коли на небо викотився місяць, вовченя друге на галявину подалося. Гульк, аж поруч і знову тінь, та ще чорніша, справді страшна. Але вовченя вже не злякалося й не розсердилося. Це ж тінь від місяця, та була від сонця, а ця від місяця. У, яке я розумне вовченя, запишалося воно і одразу почало складати пісеньку. Вовченя у днині, у, не лякатиметься тіні, у, ой при місяці при сивім, у, вовча пісенька красива, у. Отак досхочу наспівавшись, вовченя У саме собі сказало на добраніч, вклалося під старим корчем і заснуло. Сподобалась вам моя казочка, малята? А зараз пора спати. Солодких вам і чарівних снів. На добраніч!
Вийшов в небі місяць ясний, зорі сяють, світ прекрасний. Люля, люля, янголятко, засинай, моє дитятко. День минув, стомилась мама, помолімось, діва з нами. Лялю, лялю, засинайно, я для тебе заспіваю. Лялю, лялю, засинайно, я для тебе заспіваю. Місяць в небі, ніч вже пізно, прийдуть сни чудові різні. Баю, бай, моє малятко, моє любе ластів'ятко. Баю, бай, моє малятко, моє любе ластів'ятко. Вийшов в небі місяць ясний, зорі сяють, світ прекрасний. Люля, люля, янголятко, засинай, моє дитятко. Люля, люля, янголятко, засинай, моє дитятко.
Сьогодні вечірню колисанку для вас підготувала я, ведуча програми Іринка Веренька та автор проекту Надія Ярмола.